Вітаю! Сьогодні 4 травня, 435-й день героїчної боротьби українського народу проти країни-терориста. Черговий акт терору відбувся напередодні, де російські окупанти активно обстрілювали прифронтові області. Загинуло 26 цивільних мешканців, з них 23 в Херсонській області. Традиційно на Росії палають нафтобази. Так, за 2 доби відбулася детонація і загоряння палива у селищі Волна Краснодарського краю, недалеко від Кримського мосту. Сьогодні у Краснодарському краї РФ загорівся резервуар Ільського нафтопереробного заводу. Пожежа спалахнула внаслідок попадання безпілотника. Батальйони першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна продовжують виконання бойових завдань на північному та східному напрямках. Воїни батальйону підтримки «Скеля» вдосконалюють навички мінно-вибухової справи, виявлення та знешкодження ворожих мін, а також виготовлення та застосування невибухових загороджень та інших сюрпризів для непроханих гостів. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги. Підписуйтесь на наші сторінки в соціальних мережах Bohun.Brigade. Ми зброя, що захищає світ. Віримо в Збройні Сили України. Слава Україні!